Зору вічності наше життя, воно коротке. Це така коротка дистанція, яку ми маємо пройти, щоб досягти Царства Небесного. А дистанцію легше проходити молодим. Коли до юного пророка Єремії наблизився Господь, запропонувавши йому служіння, то він злякався і сказав, що він ще молодий. А Господь йому відповів: «Не говори, що ти молодий, бо ти підеш до всіх, до кого лише я тебе пошлю, і говоритимеш те, що я тобі накажу». Коли Бог наблизився до Ісаї, коли він був ще молодий, показав йому всю свою славу і велич, і запитав: «Кого мені послати і хто піде для нас?» І Ісая з готовністю відповів: «Пошли мене, я піду». Тобто і апостол Павло, коли Господь його призвав на служіння, він був молодим. Згадаємо про юнака Савла, який стеріг одежі первомученика Стефана, коли його побивали камінням. Але потім на дорозі в Дамаск йому з'явився Христос зі словами: «Савле, Савле, що ти гониш мене?»